Як Україна, це дуже добре.
Доброго вечора. Сьогодні ми розглянемо урок «Своє і запозичене. Лис Микита Івана Франка і Райнеке-Лис Йоганна Вольфганга Гете». Поема Івана Франка «Лис Микита» належить до найпопулярніших і вже безсумнівно до найчитаніших, а проте найменш досліджуваних творів письменника. Причина цього парадоксу в тому, що поема сприймається як твір для дітей, а може і тому, що це варіант мандрівного сюжету, пов'язаний із попередніми його розробками. Що запозичив Іван Франко у попередників, а що вніс свого в історію про авантюрного лиса, в чому спорідненість, а в чому відмінність Лиса Микити від попередніх версій цього сюжету, зокрема від поеми Гете «Райнеке Лис». До такої зістави характеристики спонукає український переклад поеми німецького поета, досі не з'ясованого перекладача, переклад, який має майже детективну історію. Почнемо її з того, що на початку тисяча дев'ятсот сорокових років, у час німецької окупації, в українському видавництві «Краків-Львів» вийшли два видання переробок мандрівного сюжету про витівки хитрого лиса, поема «Лис Микита» Івана Франка та український переклад поеми Гете «Райнеке Лис». Поява цього перекладу пов'язана з виходом у Кракові Лиса Микити Франка. Чому у Кракові? Після того, як у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на західноукраїнській землі війшли радянські війська та українська інтелігенція, яка не очікувала нічого доброго від визволителів зі Сходу, передбачала до Польщі, окупованої німцями, середина частина якої з центром у Кракові одержала назву Генеральної губернії. Тут для підтримки українських біженців створили Український допоміжний комітет. У тисяча дев'ятсот сорок першому році до п'ятдесятиріччя першого видання поеми Івана Франка «Лис Микита» у Кракові цей твір перевидали. На той час це було вже одинадцяте видання. Від попередніх воно відрізнялося оригінальними ілюстраціями Едварда Козака, який, беручи за приклад оформлення Кубельхата до Райнеке Лиса Гете, зумів поєднати графіку з художнім текстом. Вихід Лиса Микити Івана Франка і переклад Райнеке Лис Гете мимоволі ставили питання про міру спорідненості чи залежності між ними творами. Таку ситуацію передбачав сам Іван Франко, передчуваючи, що його поему пов'язують із твором славетного німецького поета. У передмові «Хто такий Лис Микита і відки родом», написаній до четвертого видання поеми у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, він вирішив навести ясність у це питання. Іван Франко зауважив, що оскільки сюжетна рама Гетевої і його поем походить з одного джерела, а твір німецького поета був написаний раніше, то вийшло з того для мене неприємна річ, буцімто я взяв свою казку з гетевської повісті та й по щось затаїв назву «Праведного властителя», а скільки загалом написання з німецької, щоби заплутати нетямущих.
У цій передмові Іван Франко розкриває генеалогію сюжету лисового авантюризму, зазначаючи, що і версія Гете, і його переробка постали з одного джерела – повісті Вільяма, прізвище його історія не зберегла, який у тисяча двісті п'ятдесятому році склав її нідерландською, південно-німецькою мовою, уперше пов'язавши численні попередні оповідки про авантюрного лиса із сюжетом про суд. Варіант Вільяма став основою багатьох наступних переробок різними європейськими мовами, доки старонімецьку прозу у переробку, де лис називалася Рейнеке, переклав у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році великий німецький поет Гете на німецькі гекзаметри, держачися старої друкованої книжки майже крок у крок. Його переробка називається «Рейнеке Факс» і відновити славу старої нідерландської повісті в цілім світі. Отже, джерелом Франкового Лиса Микити є не гетівський варіант, а, за словами самого автора, нідерландська повість, збагачена численними елементами українських народних оповідок казок. Український письменник заперечує залежність свого твору від поеми Гете, наголошуючи, що він переробив стару повість про лиса на чужий позичений рисунок, наклав руські кольори, дослівно, не переклав ні звідки ані одного рядка. Незважаючи переконатися у праведності слів поета, оскільки повість Вільяма не раз виходила друком у перекладі різними мовами, зокрема і російською, сюжет її у загальних рисах зберігається з варіантом Івана Франка і Гете, починаючи від опису картини весни до проголошення лиса канцлером і вручення йому державної печатки. З огляду на те, що Лис Микита Івана Франка – розробка мандрівного сюжету Лисячої Одіссеї, яку стимулювала поема Гете, є підстави зробити зіставу характеристику цих творів, розглядаючи кожен із них як самостійний варіант метасюжету. За такого підходу переконуємося, що пригоди Лиса Микити відображають особливості природи і способу життя Галицького Підгір'я дев'ятнадцятого століття, а Райнеке-Лис – особливості укладу життя німецького середовища вісімнадцятого століття. На чиєму ж боці правда в історії про лиса? Здавалося б, на боці тих, хто подає на ньому скаргу, бо ж кожен від нього постраждав. Але ж і ті, хто постраждав, теж не безгрішні. Адже пристави на мову лиса, чи то поласувати чужим медом, чи пробратися у чуже приміщення по сало і ковбаси та робити іншу шкоду. Отже, інший тип судового процесу, за окресленням Гейзинга, постає як азартна гра, суд як змагання, а також суд як двобій. Щоправда, без кидання рукавички та додержання інших правил рицарського етикету. А у Райнеке Лисі Гете й ударами хвостом, змоченим сечею, по очах суперника.
Отже, поява в окупованому німцями Львові двох українських версій мандрівної лисячої епопеї наводить на роздуми як про складові лабіринти мандрів, так і про появу національного варіанта цього сюжету в українській літературі. Дякую за увагу.